Картопелька, яка здивує своїм смаком і ароматом. Готуємо. Перш за все розігріваємо гарну сковорідочку, додаємо олійку і будемо підсмажувати нашу картошечку. Картошечку я порізала на отакі як дольки, гарно помила і просушила. Бо як будемо закидати, якщо не просушити, буде сильно стрілятися і не буде такої скоринки утворюватись гарної. І висипаємо нашу картошечку і гарненько підсмажуємо. Перші кілька хвилин вогонь великий, і ми її часто не помішуємо. Пізніше зменшуємо вогонь на середній, коли вже утворилася гарна скоринка, і доводимо до готовності. Смажимо. Як тільки починаю утворювати скоринку, починаю перемішувати. Перемішала і знову не чіпаю її. Бо якщо її часто помішувати, вона почне з часом розвалюватися і втратить всю свою структуру, цілісність, я б так сказала. Смажимо. Картопелька у мене ідеально підсмажилась. Я зменшую вогонь і досмажую вже на середньому вогні до готовності. Розумію, що час приготування картопельки приблизно 5-10 хвилин. І попередньо я порізала м'яско поперек волокон на отакі шматочки і підсолила. Це робиться для того, щоб на поверхні при підсмаженні у нас була красива скоринка і щоб було ідеально просолене м'яско. Щоб сіль була не тільки на поверхні, якщо ми посолимо в кінці, а саме і всередині. Але ця техніка працює лише коли час просолювання 5-10 хвилин. Бо якщо ми будемо залишати надовше, наприклад, на годину-дві, це вже називається маринування м'яска, і воно буде витягувати соки з м'яска. А нам потрібно, щоб м'яско залишилось соковите і просолене. Тому зважайте, 5-10 хвилин ідеально. Картопелька прям чарівна, дуже гарно виглядає. Ми її доводимо, я б сказала, до готовності, вже була така ледь-ледь альденте. Тобто майже готова, але ще чуть-чуть би її просмажитись, тому що пізніше вона у нас буде доготовлюватись. Картопелька приготувалась. Зараз її підсолюємо, перемішуємо і перекладаємо в мисочку і будемо далі смажити м'яско. Але яка вона вже чарівна, її вже можна їсти. Але зробимо ще смачніше. На сковорідочку знов трішки олії. Якщо у вас олійка залишилась з-під картошечки, якщо було багато, то можна використовувати цілком ту саму олійку. І додаємо м'яско і підсмажимо його до красивої золотистої скоринки.
М'яско я брала лопатку свинячу, можна використовувати навіть курочку, тільки буде вже інший смак. Якщо яловичину, також можна, буде дуже смачно, тільки потрібно буде довше тушкувати. Як для мене, лопатка свиняча чи ошийок – це найкраще. Страва називається а-ля оджахурі. <laughs> Чому а-ля? Тому що в мене не вистачає всіх спецій, але сам принцип приготування такий же. Тільки я не люблю кінзу, я її не додаю. У мене буде замість кінзи петрушка. І в мене немає хмелі сунелі, але я знайшла альтернативу, якими спеціями можна замінити. Але не можу сказати, що це буде оджахурі. Тому а-ля оджахурі. Смажимо м'яско. Вогонь я роблю трішечки більший. І підсмажимо. На початку також ми не стараємося його крутити, вертіти. Утворилась скоринка, тільки тоді перевертаємо на іншу сторону. Бо якщо його починати активно помішувати, утвориться багато рідини і воно буде у нас варитись, а не смажитись. А нам потрібно, щоб воно саме смажилось. Тому не мішайте. Як тільки з однієї сторони утворилась красива скоринка, перевертаємо на іншу сторону. До того часу, поки немає цієї скоринки, не чіпайте. Бачите, все м'яско красиве. Перевертаємо, перемішуємо, як вам зручно. І підсмажуємо з іншої сторони до красивого кольору. Яка краса. Як бачите, води на сковорідці в мене немає. Тобто весь сік залишається всередині. Бо якщо ми почнемо мішати, то весь сік вийде з м'язка і воно вже буде не настільки соковите і ніжне. М'язко підсмажили з обох сторін до красивого кольору. Додаємо приправи. Це чорний перчик. Додаємо коріандр подрібнений. Тако на ручку простіше буде дозувати. І також солодку паприку. Сіль не додавали, бо ми м'яско солили попередньо. Перемішуємо. Відразу аромати пішли, клас. Тепер додаємо водички, але не багато. Так, щоб покрила м'яско на 1/3. Тобто величина м'язка і 1/3, щоб покрило. Зменшуємо вогонь.
І даємо йому протушкуватися під кришечкою хвилин 20-40. Чому я говорю 20-40? Така велика різниця. Тому що все залежить від якості м'яса, яке м'ясо, залежить від величини шматочків, також від частини, яке саме взяли м'яско. Тому через 20 хвилин пробуємо, якщо м'ягеньке, можна далі приступати робити всі інші процеси. Накриваємо кришечкою і тушкуємо. І забула сказати, водичку ми завжди використовуємо теплу або гарячу, але не холодну. Є дві причини. Перше, менше стрес для сковорідки, а другий м'ясо гаряче, якщо влити холодну воду, іде змін температуру, стрес, і воно як зжимається і буде довше готуватися. Тому завжди використовуємо гарячу водичку або окріп, але не холодну. М'яско протушкувалось, ще трішечки рідини залишилось, так і повинно бути. Небагато, тобто воно не плаває у нас, але трішечки рідини є. Далі додаємо перчик, порізаний на отакі смужки. Сюди. І також додаємо цибульку. У мене цибулька шалот, так як синьої в мене не було, я її порізала на такі кільця. І не дуже тоненько. Також додаю сюди. Все гарненько об'єднуємо під кришечку і ще на хвилин 5-7. Але ідеально сюди синя цибулька, порізана на такі, як півкільця. А у мене немає. Буде те, що є. Чекаємо. Перчик і цибулька підсмажили, стали такими вже м'якенькими. Тепер додаємо картопельку, ту, що ми смажили перед цим, сюди. Додаємо подрібнений чесничок і перчик чилі. Що часник, що перчик чилі беріть за смаком. Я вкажу в описі, скільки я клала, а ви вже орієнтуйтесь по собі. Якщо не любите якісь із інгредієнтів, просто не додавайте. Так як я, наприклад, кінзу не люблю, <laughs> я її додаю мінімально. Або взагалі не додаю. Об'єднуємо. А, і помідорчики. Я їх почистила від шкірочки і порізала на отакі дольки. Також сюди. Перемішуємо легенько. І знову додаємо спеції. Ті самі, що ми додавали до м'язка, тільки зараз повторюємо, щоб у нас овочі також пройшлися спеціями. Це перчик, коріандр і червона паприка. Додаємо.
Об'єднуємо ще разок. А, як же ж пахне! Дуже гарно виглядає. Аромати словами не передати. Настільки смачно. І як же, ну, гляньте, як красиво. Дуже гарно. І знову під кришечку на 5-10 хвилин, щоб воно у нас все об'єдналося, пройшлося ароматами і стало як одне ціле. Чекаємо востаннє. <laughs> І останній штрих посипаємо зеленю. Я буду посипати петрушкою. В оригіналі це кінза. Хто любить кінзу, посипайте кінзою. Я посипаю петрушкою. Легенько перемішуємо і насолоджуємося. Я вже спробувала, я вам скажу, що це можна пальчики проковтнути, тому що настільки смачно, що просто і вигляд. Кайф. Насипаємо. Спробуємо картошечку спочатку. Гаряча. Це дуже і дуже смачно. Легке припікання від перчика, часничок, аромати всіх овочів, які ми сюди додали. Це просто щось. Дуже смачно. Дуже. В порівнянні з тушеною картоплею і смаженою, це виграє. Смакота, спробуємо м'яско. Ніжна і ароматна. Дуже смачно. <laughs> Рекомендую приготувати. Готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. Всім смачного. Кайф. Вау.